24 липня для центральної арени Кіровограда розпочався новий відлік часу. Сьогодні тут відбувається національний чемпіонат України з легкої атлетики. Про результати змагань, їх героїв та невдах ми будемо розповідати в ефірі телеканалу «Кіровоград» у щоденнику чемпіонату України. У програмі першого дня чемпіонату змагання із семиборства і десятиборства, біг на спринтерські та стаєрські дистанції, метання списа та молота, стрибки у висоту і довжину. На національних змаганнях Кіровоградщина представлена у більшості видів королеви спорту.
Сейчас проходят забеги на 400 метров, будет стартовать юный спортсмен наш Денис Пименов из Новомиргородского района. Затем после этого будут забеги на 400 с барьерами у мужчин и у женщин. Там будут наши основные надежды. Это Денис Тесленко, ну, предварительные забеги бежать, и Мария Опря. Кроме этого, в утренней программе еще будет участвовать в забегах на 1500 метров Виктор Сенчишин.
У тренерському штабі збірної області розраховують на медалі в окремих видах.
Это Дмитрий Яковенко в прыжках в высоту имеет шансы быть призером как среди взрослых, так и среди молодежи. Затем Александр Шелест в беге на 800 метров, Денис Тесленко. И я еще надеюсь лично на успешное выступление Яны Качур, которая будет бежать 200 метров. Завтра будут забеги и финалы.
Розпочався перший день чемпіонату з бігових дисциплін. Переможці визначали жінки у попередніх забігах на 400 метрів. Далі на цій же дистанції на старт вийшли чоловіки. На 400-метрівці нашу область представляв Денис Піменов з Новомиргорода. У своєму забігу Денис фінішував четвертим і не зміг пробитися до фіналу.
Сьогодні виступ не задався. Я, мабуть, вже перевтома була, тому погано виступив. Оце таке.
А ти вже знаєш, вийшов до фіналу чи ні?
Ні. Я ще дуже юний, щоб виступати в фіналі в таких серйозних змаганнях.
Бігові доріжки на стадіоні «Зірка» Денис називає одним із кращих в Україні.
Покриття мені дуже сподобалося, так як мені дуже подобається жорстка резина, тож покриття хороше, біглось легко. Якщо порівняти багато стадіонів, на яких я був, то в Кіровограді найкраще, одна з найкращих резин в Україні.
Футбольно-легкоатлетичний комплекс «Зірка» унікальний у своєму роді, говорить президент обласної федерації легкої атлетики Геннадій Заболотний.
Такого стадіону нема на Україні і не буде перебільшенням сказати, що це один з найкращих стадіонів Європи.
По-друге, його відмінність в тому, що тут використано покриття доріжок фірми Мондо, яке використовується тільки на олімпійських стадіонах. Тобто цей стадіон можна буде використовувати як базу для підготовки спортсменів-олімпійців.
А ось випробовують новеньке покриття учасники попередніх забігів на 1500 метрів.
Лишається два кола.
Серед чоловіків у кваліфікації один з кращих результатів у чемпіона світу у бігу на 1500 метрів Івана Гешка із Чернівців. Серед учасників змагань бачимо чимало лідерів збірної України, які готуються до чемпіонату Європи.
Практически все звезды украинской легкой атлетики в беговых дисциплинах, в метательской, они будут соревноваться между собой и подтверждать свое право представлять Украину на чемпионате Европы.
Поки після майже 5 годин змагань спортсмени відпочивають, організатори чемпіонату вирішили провести прес-конференцію для представників мас-медіа. Учасниками першої прес-конференції стали представники Всеукраїнської та обласної федерації легкої атлетики і керівництво футбольного клубу «Зірка». Олімпійська чемпіонка, віце-президент Федерації легкої атлетики України Наталія Добринська каже, ще тиждень тому учасники чемпіонату не знали, чого їм чекати від Кіровоградської арени.
Але коли ми приїхали, і сьогодні на стадіоні наші спортсмени вже змагалися, він дійсно вразив. Тому що це арена такого міжнародного, я можу сказати, масштабу і дуже масштабна інфраструктура цього міста.
Проведення чемпіонату у Кіровограді чи не найголовніша спортивна подія року для області, говорить президент футбольного клубу «Зірка» Максим Березкін.
Кировоградщина со вчерашнего дня принимает более 800 спортсменов со всей Украины. И я думаю, что кировоградцы это ощущают, потому что, ну, невозможно не заметить приезд почти тысячи человек в город. Вот. И это для всех плюс и со спортивной точки зрения, и плюс, наверное, для малого бизнеса.
Амбітні плани в організаторів чемпіонату і на наступний рік.
Вже на наступний рік ми плануємо велику кількість змагань чемпіонатів всеукраїнських, а також, я думаю, ну, мінімум одне міжнародне змагання, тому що ну, ви бачите якість цієї спортивної споруди і просто не гріх її було б використовувати.
Потім із журналістами поспілкувалися головні дійові особи змагань. Багаторазовий переможець та призер чемпіонатів України, наш земляк Денис Тесленко на своїй коронній дистанції 400 метрів з бар'єрами вже вийшов до фіналу.
Дорожка действительно очень хорошая, качественно положена, и покрытие, скажем так, бывает слишком жесткое, бывает слишком мягкое. Но лично, как на мое сугубо личное мнение, для меня она очень хорошая дорожка.
Бронзова призерка Олімпійських ігор у Лондоні Христина Стуй на змаганнях виступає на дистанції 400 метрів, де вона нинішнього року стала переможницею командного чемпіонату Європи.
Для нас це дійсно з тренером стало трошки Сюрпризом. Такий результат 51,80 на офіційних стартах доводиться витримувати 3-4 круга 200 метрів. І для того, щоб я сприймала таке навантаження, потрібна от швидкісна витривалість. Напевне, трошки цією швидкісною витривалістю ми з тренером прибили мені швидкість, тому виходить зараз поки 400.
А наша землячка Яна Качур на чемпіонаті України готується до участі в юнацьких Олімпійських іграх у Китаї. Якщо у Нанкіні дівчина виступатиме у бігу на 400 метрів, то у Кіровограді боротиметься за медалі на 200-метрівці.
Їду на Олімпійські ігри на дистанцію 400 метрів. Звичайно, чим краще ти біжиш 200, тим краще в тебе виходить 400 метрів. Те, що я приїхала в Кіровоград, звісно, відчувається твоє рідне, тобто твоя батьківщина, тобі тут дуже добре.
Одразу після завершення прес-конференції легкоатлети приєдналися до інших учасників змагань на церемонії відкриття чемпіонату України. Представників королеви спорту з усіх областей країни привітала заступник голови облдержадміністрації Віта Атаманчук.
В давній Греції навіть у найстрашніші часи воєн і нашесть Олімпійські ігри ставали тим часом, коли складали зброю. Я сподіваюся, що наш чемпіонат на нашій кіровоградській землі буде саме тим символічним явищем для того, щоб наш ворог склав зброю, щоб на нашій країні, на нашій землі панував мир.
Після офіційного відкриття змагань деякі з учасників пішли відпочивати. А от у 9 видах продовжилася боротьба за місця на п'єдесталі пошани чемпіонату України. Чи вдалося Яні Качур вдало виступити на дистанції 200 метрів, а також хто з наших спортсменів таки зумів увійти до трійки призерів, ви дізнаєтесь завтра з нашого щоденника чемпіонату України.